Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Днями надзвичайний і повноважний посол України в Великій Британії Валерій Залужний виступив в Королівському інституті міжнародних відносин Chatham House. Установа відома, установа серйозна. Більше того, можна сказати, що навіть владні структури Великої Британії користуються аналітичними послугами цього центру. Chatham House було засновано учасниками Парижської мирної конференції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Власне, тоді, повернувшись із Парижу, ті, хто брав участь в написанні документів Паризької конференції, прийнятті рішень з ключових питань, постановили утворити аналітичний центр. Правда, так трапилося, що аналітичних центрів виникло декілька, частина із них діють і до сьогодні. Одним з таких, власне, є Королівський інститут міжнародних відносин Chatham House, або навіть існує не лише цей інститут, а й форма, стилі роботи а, такої установи. Зокрема, в аналітичному світі відомо, що поняття Chatham House застосовується для закритих а, різного роду інтелектуальних штурмів. Причому на цих зустрічах учасники можуть використовувати псевдо для означення свого імені. В більшості випадків учасники, зрозуміло, не вдаються до таких кроків, але окремих особам це навіть з точки зору безпеки рекомендують. То про що ж говорив на зустрічі надзвичайний і повноважний посол України Валерій Залужний своїм колегам, аналітикам, науковцям, представників державних структур? Зустріч була дуже відповідальна. В ній взяли участь відомі в Великій Британії військові чини, відставні особи, відомі військові, які стали аналітиками центру, також викладачі певних установ, ну і посадові особи, до функцій яких належить опікуватися питаннями оборони і безпеки Великої Британії. З багатьма із цих осіб, які сиділи в залі, слухали, а потім задавали питання колишньому головнокомандуючому Збройними силами України Валерію Залужному, йому довелося працювати, будучи на посаді головкома, а також займаючись питанням, які пов'язані були з забезпеченням Збройних сил України відповідними ресурсами, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року у цій війні. Зокрема, розмови, які відбувалися до дві тисячі двадцять другого року, розмови, які велися після дві тисячі двадцять другого року, це різної якості розмови. Ну, давайте приступимо, власне, до ключових тез, які були виголошені надзвичайним і повноважним послом України Валерієм Залужним, для того, щоб відчути тональність і зміст цієї дуже важливої розмови. Починає український посол з того, що він говорить, вже традиційно користуючись нагодою, кожну зустріч із своїми друзями, партнерами я розпочинаю і завершую словами вдячності за підтримку. Я дякую за те, що ми вистояли, дякую за те, що ми продовжуємо боротися, і сподіваюся, що, незважаючи на слабкість політиків, продовжимо боротьбу, здобудемо перемогу не лише України, а й для усього цивілізованого світу над чумою, яка прийшла у цей світ в двадцять першому столітті. Дальше Валерій Залужний означає свою позицію тим, що він каже: я хотів би, щоби і пропонував би, щоби наша розмова була чесною. Лише чесність приведе нас до правильного розуміння процесів, які відбуваються. І він далі каже, що він хоче назвати декілька фактів з його точки зору, які є визначальними, і, власне, їх визначальність і говорить про оцю чесність. Бо якщо не повністю говорити правду, на півслові зупинятися, навряд чи можна сформувати відповідь на ці питання. І так, перший факт, який піднімає Валерій Залужний, це наявність того, що в популярному дискурсі звучить як колективний Захід. І тут український посол стверджує, так, він дійсно існує. І ми вважаємо, це група, власне, розвинутих західних країн з високою економікою, з демократичною системою управління, з власною безпекою. І, власне, ця безпека – це і є НАТО. Разом з тим, Валерій Залужний продовжує, що є низка інших країн, які побудовані на основі авторитарної системи, тоталітарної системи, які обслуговують невелике коло осіб, ну а скоріше за все це придворних осіб на основі із диктатором, який панує і царює в тій чи іншій країні. Причому Ресурсом для того, щоб це царювання було, є два фактори. Це або корисні копалини, або планова економіка, тобто або диктатура одного типу, базуючись на ресурсах, або диктатура большевизму, коли все, що є у когось, збирається для того, щоб воно а, дозволяло царювати, ну, зокрема, в Москві, тим більше, що там є і серйозні корисні копалини. Дальше а, продовжує а, пан генерал, що але є й країни, які борються за незалежність, які в певні часи вискочили з-під цього ярма. І вони на сьогоднішній день діляться на дві категорії, такі як Грузія і Білорусь, які фактично втратили свою незалежність, а, причому, а, ідучи, набираючи величезних обертів до неї, вони її просто згубили. Але є такі держави, як Україна, які внаслідок того, що вони боролися за свою незалежність, за свій суверенітет, чинили опір цьому тиску, вони змогли вискочити з-під цього тиску, але не дивлячись на це, ця система продовжує їх душити, вважаючи їх частиною свого тоталітарного організму. Тому, власне, Україна, каже посол, і веде війну зараз за свою незалежність від авторитарної імперії. І важливість у тому, що на відміну від Білорусі і таких як Грузія, Україна продовжує боротися, а хтось, здається, не маючи ні бажання, ні ідеалів, ні своїх цінностей, вигнавши свою еліту за межі кордонів. Причому надзвичайний повноважний посол вказує на те, що більше тридцяти тисяч людей вже загинуло, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, сотні тисяч отримали поранення. Цей факт, каже пан генерал, є, мабуть, головним доказом того, що ми, українці, прагнемо жити в цивілізованому західному світі. І попри всі негаразди, ми маємо право на своє власне майбутнє і на визначення нашого майбутнього. А ворог, як каже Валерій Залужний, зневажаючи наше власне бажання, заперечуючи нашу історію та культуру, намагається знищити нас як націю. Причому Валерій Залужний ставить в один ряд такі трагедії, такі знущання ворога над Україною, як Голодомор і події зовсім недавньої історії в Бучі і Гостомелі, події на окупованих територіях. Саме цей факт і унеможливлює мирне співіснування в майбутньому. І, відповідно, не можна розглядати будь-які варіанти зупинення війни на основі будь-яких намірів про взаємну безпеку. Власне, тут дуже чітко дається зрозуміло, що або перемога України, або безкінечність війни. Причиною, каже Валерій Залужний, того, що відбувається сьогодні в Україні, є закономірні наслідки небажання колективного Заходу впливати на глобальну систему безпеки. Саме користуючись, каже пан посол, слабкістю Заходу і безпосередньо Сполучених Штатів Америки, Росія в дві тисячі восьмому році розпочала розширення так званого російського простору безпеки. Власне, того простору, на який вона вказала, бачачи Грузію, Україну і інші колишні республіки або володіння Російської імперії. Вже згодом, у дві тисячі чотирнадцятому році, під мовчання, каже пан посол, все того ж колективного Заходу, Росія розпочала війну проти України, яка врешті стала самою кривавою війною двадцять першого століття в центрі Європи. Дальше посол говорить про те, що ну а давайте подивимося сьогодні. І він говорить, вже сьогодні, щоб Захід продовжував боятися. Дальше Путін говорить про червоні лінії, про ядерну зброю, а західні політики все частіше, знаходячись заручником у своїх виборців, читають молитву про необхідність уникнути ескалацію. Ну, блискуча буквально фраза. Це знову лише факт дійсності, каже пан посол. Але чи обмежиться ця війна саме апетитами Путіна тільки Україною? На це вже, каже пан посол, давайте відповідь самі, причому давайте цю відповідь своїм виборцям, а не розказуйте це нам про те, що може бути далі. Валерій Залужний продовжує про те, що колективний Захід не вірив в Україну. Тому західна преса, боячись Путіна, давала Україні спочатку три години, потім три доби. Я би міг продовжити, потім три місяці. Ну і цю бухгалтерію можна рахувати й далі. Потім, прийшовши на допомогу, Захід, боячись чи то ядерної війни, чи то ескалації, не забезпечив Україну необхідною кількістю зброї. Тому ми не змогли досягти в дві тисячі двадцять третьому році результату, який значущий би був, і значущість цього полягала в розгромі України. А в результ-, в роз-, даруйте, в розгромі Росії.
І увійшовши в стан затяжної війни, вихід з якої вже сьогодні здається неможливий, не буду зупинятись на цьому. Сподіваюся, що ви могли б ознайомитися з моїми статтями. До речі, я писав їх, каже Валерій Залужний, саме для вас. Бо саме тоді ми втратили можливість самотужки підійти до завершення війни, нагадаю, розгромивши ворога. Таким чином, в цьому абзаці Валерій Залужний дає чітку відповідь, а що відбулося в дві тисячі двадцять третьому році під час контрнаступу. Домовлені обіцянки в зброї, озброєннях, боєприпасах були не реалізовані. І фактично із-за переляку перед заявами і словами Росії Захід не виконав своїх зобов'язань, чим поставив наступ на межу зриву, і очевидно, що тоді командуванню довелося приймати рішення, які стабілізували ситуацію, але не дозволили розгромити ворога. В результаті, каже Валерій Залужний, війна перейшла в затяжну, здавалось, безкінечну систему. Цей факт, а далі Валерій Залужний аналізує ситуацію літа дві тисячі двадцять третього року, вже стосується усіх нас, хто знаходиться в цьому залі. Це вже стосується всіх нас, він каже. Скажіть, будь ласка, чи є сьогодні секретом, що навколо Росії об'єдналися Китай, Північна Корея, Іран? Чи хтось вважає, що вони об'єдналися проти України? Якщо так, то я буду першим, хто сумнівається. Більшість у цих країнах навіть не знає, де знаходиться Україна. Доповню, більшість в Сполучених Штатах не знає, де Україна. Не сумніваюся, що це стосується і багатьох європейських держав. А якщо уважно подивитися, каже Валерій Залужний, на БРІКС, особливо на її перспективи, він буде розширюватися. А що ж колективний Захід? Він все ще боїться ескалації. Важливий факт дійсності, апелює до учасників зустрічі Валерій Залужний і каже, це війна. Хочете ви цього чи ні? Це війна. Хочуть цього ваші виборники, чи виробники зброї, чи ті, з ким ви підписуєте контракти? Ні. Хочуть чи ні, війна, на жаль, змінилася. Вона зовсім інша. І як би на цю війну, яка є, не дивилися від виборців до ваших партнерів у владних кабінетах, вона є.
І, розкриваючи цю тезу, Валерій Залужний каже: війни зразка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року вже не буде. Вона закінчилася влітку дві тисячі двадцять третього року в Україні. У той момент, коли на поле бою прийшли роботи, а західна преса і натівські генерали сміялися з мене, каже Залужний, вже у дві тисячі двадцять третьому році в бій прийшли технології. Їх привів штучний інтелект. З мене вже ніхто не сміється. Навіть тут, у Британії, вже переглядають стратегії національної безпеки. А НАТО мовчить у цьому плані. Згадайте, навесні, влітку дві тисячі двадцять третього року матеріали, надруковані генералом Забродським і генералом Залужним, а потім велике інтерв'ю голови начальника комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки Марка Міллі, де він пише про ці нові технології у війні і про необхідність створення у Сполучених Штатів Америки нових підрозділів, які б, власне, забезпечувалися і були навчені ведення війни з допомогою робототехніки, безпілотників і штучного інтелекту. Але, як виявилося на той момент, ні послуги і ідеї Залужного, ні послуги ідеї Марка Міллі, вони не акцептувалися вищим політичним керівництвом. І насправді <clears throat> це і є справжня причина відставки Валерія Залужного. Цього не розуміли ні на Заході, а в Україні, думаю, що і подавна на рівні воєнно-політичного керівництва не усвідомлювали необхідність термінового переходу. Дальше Валерій Залужний каже, а що тоді з глобальною безпекою? Чи вона досі тримається на винищувачах, авіаносцях, на дорогих ракетах? Я вас трохи засмучу, каже Валерій Залужний. Ні, на жаль. Але не давайте будемо зупинятися на цьому. Сподіваюсь, ви читали, що я публікував для вас. Зверніть увагу, вдруге у цьому матеріалі Валерій Залужний апелює до тих статей, які були надруковані впродовж дві тисячі двадцять третього року. Ми, українці, що воюємо за власну свободу вже десять років, бачимо перемогу дуже просто. Нам необхідно отримати три базові відчуття.
Три базові відчуття. І так, перше відчуття – це відчуття власної безпеки. Ми маємо бути впевнені в тому, що принаймні хоча б сто років Україна буде в безпеці. Ми хочемо мати гарантію власної безпеки для себе і своїх дітей. Це можна зробити. Як це можна зробити? І тут пан генерал відповідає: Україні потрібно вступити в НАТО або зробити з України НАТО. І за взірець надзвичайний повноважний посол каже, як, наприклад, Ізраїль. Власне, а хто про це в Україні не говорив серйозних людей, не розуміючи, що або вступати в НАТО, або перетворювати Україну на НАТО. І прикладом цього може бути Ізраїль. Так, сьогодні альтернативи НАТО немає. Інша справа, піднімає проблему пан генерал. Спірне питання щодо військових спроможностей НАТО, каже він, але альтернативи сьогодні немає. Ми маємо отримати це друге відчуття, про яке каже пан генерал, необмежених можливостей розвитку. Будь-хто в Україні має мати необмежені можливості. І це відновлення післявоєнної України – це те, каже пан генерал, про що зараз багато розмов на Заході. Але чи можливе відновлення без безпеки? І тут я вас засмучу, каже надзвичайний повноважний посол України. Ні, ніяких довгих перспектив без безпеки не існує апріорі. Кожен українець, також третє відчуття, яке має з'явитися, має відчувати, що він знаходиться у власній домівці, що він вдома, де він народився і виріс, де поховані його батьки, де живуть його діти, у мирі і спокої. Це вже винятково українське прирощеність до землі, до місця, де закопано пуп. Там бачить себе кожен українець. І це кардинальна відмінність від західної філософії. І тут очевидно, що є ознака для того, щоб говорити, з чого стартує нерозуміння з двох боків один одного. Разом з тим, пан посол каже, я прийшов сюди не критикувати Захід чи НАТО. Я абсолютно розумію, що Україні навіть за Будапештським меморандумом нічого ніхто не винен. Але зверніть увагу, як Валерій Залужний стає на Будапештський меморандум як на фундамент. Він ще раз каже, що навіть Будапештський меморандум є основа взаємних воєнно-політичних відносин і гарантій, які давалися. І, власне, це була та фундаментальна основа, яка була порушена в тому числі і учасником, і підписанням Будапештського меморандуму Великою Британією. Дальше Валерій Залужний каже, Україна щодня б'ється за виживання. Я всього лиш хочу, щоб пан Джордж Сантаяна був неправий. Сантаяна – це американський, європейський філософ, вчений, але він народився в Іспанії. І так трапилося, що все життя своє прожив в Сполучених Штатах Америки і в Європі, писав англійською, але насправді він до останнього свого дня залишався громадянином Іспанії. Його унікальна праця «Життя розуму» говорить про те, як людство втрачає здоровий глузд, особливо приймаючи рішення в екстремальних умовах. І далі, фіналізуючи свою розмову, Валерій Залужний підводить підсумок, щоби ми, людство, у чиїх руках доля двадцять першого століття, були розумними і пам'ятали своє минуле, щоб не пережили його в майбутньому. Власне, це одна із хвороб нинішнього суспільства, болячки, те, що воно не навчається не тільки на чужих уроках, а й на власній історії. І не випадково таке йде повторення за Мюнхенським, за Мюнхенською змовою знов народжується ідея територію розрахуватися із ворогом. Важливо усвідомити у цій ситуації ще одну річ. Справедливого миру не буде без перемоги України в цій війні, без перемоги цивілізованого людства. І очевидно, що будь-яка передишка – це лише наступна сходинка до масштабності війни, до її розростання, до виникнення нових вогнищ війни на інших континентах і ще більшого вибуху війни. Власне кажучи, вже не вперше надзвичайний повноважний посол України в Великій Британії вражає а, учасників цих зустрічей своїми тезами про підсумки.
війни, уроками цієї війни і ідеями, які стосуються нинішньої ситуації. Це дуже важливо, бо, власне, Велика Британія одна із тих, хто акцептує ці речі, а не пропускає мимо вух. І це важливо з точки зору, в тому числі, і безпеки Великої Британії, і безпеки Європи, бо Велика Британія в НАТО відіграє дуже серйозну роль. На цьому можна завершити нашу розмову з нагоди виступу надзвичайного і повноважного посла України Валерія Залужного в Королівському інституті міжнародних відносин, ще його називають Chatham House. До зустрічі!